Сьогодні у межах плей-офф зустрічається Скала дев'ятнадцять одинадцять із київським Локомотивом. Після призначення Романа Гнатєва колектив зі Стрия зміг піднятися на третє місце. У цього року Скала дев'ятнадцять одинадцять виграла. Ось і перший у нас удар, друзі! Перший забитий м'яч. Не встиг я розповісти про звитяги Скали, як відразу ж Богдан Сагайдак, здається, друзі, кладе Локомотив. Після цього Назар Козак, який підхопив такий собі прапор тренерський. Два матчі з Локомотивом виграв! Був простріл зараз. І що? Кирило Архипчук накриває м'яч. Чекаємо на віси, це дійсно небезпечно. Подивіться, як дотепно зараз розіграли. Це штрафний і два нуль. два нуль і Роман Лісовик виводить команду Скала дев'ятнадцять одинадцять. Скала чудово комбінує. Ось так, в п'ять дотиків. Дивіться, що зробила зараз Скала. Гора летить вперед. Пробиває і вирішує питання. Оце така атака, друзі, яка ж показова. В чотири дотики м'яч доставлено до гори. Той влітає до штрафної. Високувато над воротами. Атака Локомотива. І це момент. Це шанс, простріл, але ж як грає Кирило Архипчук. Все добре з гравцем Скали дев'ятнадцять одинадцять після отриманої медичної допомоги навіс можна було зараз вирішувати. Локомотив правим флангом починає атаку. Вертикальна передача. І зараз ледь не помиляються футболісти Скали дев'ятнадцять одинадцять. І доводиться Кирило Архипчуку грати немов центрбеку. Все якісно, підстрахування спрацювало, Локомотив продовжує свою атаку, є удари. Отримав він жовту картку. Локомотив летить вперед правим флангом, набирає Богдан Мардас. Простріл і три один, друзі! І це три один! І це відродження інтриги. Прямо до штрафної. І ще й на одного футболіста! Зараз Арсен Біліменко.
Скала, скала! Шукає свою можливість, дали пробити гравцеві. Розіграш від компанії Select обов'язково вмикайте. Дивіться коментарі. Олег Федорчук, експерт матчу, експерт програми. Все розкладе по полицях. Тим часом Скала дев'ятнадцять одинадцять забиває. Простріл з правого флангу. Лівим флангом летить вперед Андрій Фесенко. Спокійно, якось ривався він до штрафної. Немає розчаровуватися цим сезоном, який є для Локомотива справжнім досвідом. І з високо піднятою головою команда може дивитися уперед і лише угору. Чергова атака Скали дев'ятнадцять одинадцять, одна з останніх, ще можливість забивати. Що? Вітаємо Скалу дев'ятнадцять одинадцять, дякуємо Локомотиву Києву.
Завершився матч між плей-офф другої ліги між командами футбольний клуб «Локомотив» Київ та футбольний клуб «Скала» дев'ятнадцять одинадцять Стрий.
Зустрічаємося, друзі, в наступних матчах плей-офф за другу лігу. Дякуємо вам за увагу до нашого матчу.
Рахунок один чотири на користь.
Всього найкращого.